I'm Brother Leopold.
Нідерландський монах приїхав до Чернігова розбирати завали після бомбардувань та обстрілів. Разом з громадською організацією «Бо можемо» працює у мікрорайоні Бобровиця. Від початку повномасштабного вторгнення Росії приватний сектор обстрілювали з артилерії. Від деяких будинків залишились самі стіни. Леопольд приїздить до Чернігова не вперше.
When I crossed the border, it was still, uh,
Я приїхав сюди в перших числах квітня.
yeah, when I crossed the border from Poland, it was still, the situation was still unclear.
Коли я перетинав кордон з Польщею, було ще незрозуміло, але поки я їхав зі Львова до Києва, Чернігів був звільнений.
But then, um, as I traveled next morning, I saw, yes, that uh,
Зранку після приїзду я побачив Чернігів паралізованим.
city was like uh, still paralyzed, and started sharing, talking with people.
Я почав ділитися і розмовляти з людьми. Вони дуже і дуже боялися бомбардувань і жили досі у підвалах.
They seemed very,
Мене вразило, як люди допомагали один одному, передавали їжу, воду, працювали в гуманітарних центрах і просто підтримували один одного.
and they were little by little, they were coming back to normal life. They were still very anxious. Uh, they had, they said that they had
Лео також на кілька тижнів влаштувався у гуманітарному центрі. Тоді ж давав собі обіцянку повернутися, допомогти людям, які втратили через війну житло. Служить Лео у монастирі брати святого Іоанна в місті Утрехт, Нідерланди. Чому їздить у Чернігів за три тисячі кілометрів, пояснює так.
February, March, there were lots of news about the media, about the war, but uh, not too many.
У лютому та березні було багато новин про війну в Україні, але у нас не було персональних контактів людей, кому потрібна допомога. Ми молилися, і з'явився контакт з монастирем у Бельгії. За допомогою цього монастиря ми зв'язалися з однією сім'єю з Чернігова.
We prayed, and then we, we had this contact with the
Це й було причиною, чому я приїхав.
monastery in Belgium.
Оселився у будинку цієї родини.
Це неймовірно просто. Три тисячі кілометрів людина приїхала для того, щоб розбирати завали чужих будинків, людей, яких він ніколи не бачив, своїми руками допомагати тим, чим він може допомогти.
Громадським транспортом брат Леопольд не користується, пересувається на велосипеді.
Because uh, it's a small city, and um, and so it makes uh, it makes the transport way easier.
Це маленьке місто. Велосипед спрощує мені логістику. Я не розібрався з громадським транспортом.
Uh, I'm not uh, good uh, with uh, uh, public transportation, and this is uh, very useful to go every day to the uh, work uh, sites and the work location.
Добираюся на ньому до місць розбору завалів. Ну і дорогою можу молитися. Я проїжджаю повз такі місця. Треба помолитися за людей, яких тут атакували, яких могли тут вбити.
Uh,
Олександр Котенко, Роман Закревський. Новини на Суспільному.